Значить, ще раз доброго дня, шановні студенти. Сьогодні перший день. Значить, я відкрив на нашому порталі день один. Тут поговоримо зараз про консольне введення та виведення інформації. От. І дивіться, перше, що у вас є, можете відкрити ось оцей приклад, подивитися, да? Можете подивитися, що тут є, да? Це приклад із заняття з якогось. Вот. Можете відео подивитися, це більш нове відео, це старіше, а буде сьогодні ще новіше, яке ось отут. До речі, минуле відео я положу ось отут. Так? Ось отут після онлайн-компілятора положу організаційні моменти, його назову і положу його от сюди. Те відео, що сьогодні, я положу ось отут, буде у нас відео, тут от воно буде приклад, а ось отут буде відео і буде написано 28.11. Добре? От. Тепер дивіться, що стосовно нашого програмного забезпечення. Наша IntelliJIDEA виглядає якось отаким чином. Ну, у мене тут відкритий якийсь проєкт був. От, це проєкт доволі такий важкий, страшний, великий, <laughs> тому я не буду вам нічого поки що по ньому розповідати. Тут, от, бачите, є різноманітні сутності, ми його будемо робити. Це проєкт, який по практиці у нас. І так, дивіться, щоб розпочати роботу, там вам з'явиться повідомлення, де вам просто треба натиснути кнопочку New, новий проєкт. Да? А я зараз зроблю слідуючим чином. Роблю файл, новий project. Да? New project. От. Тепер дивіться, вибираю, за допомогою чого буде відкриватися наш проєкт. Ось отут у мене Java стоїть. Тепер тут от я пишу назву. Краще його так, наприклад, там завдання 1, да? На англійській мові треба писати. Бачите, воно мене попереджає, що треба не гратися із кирилицею, а писати на англійській мові. От я пишу зав 1, ось тут шлях. Ну, шлях, в принципі, немає різниці. От, дивіться, я, наприклад, ну, нехай в мене тут буде так, а ви зробіть собі папочку, де вам зручно. Да? Ну, не на робочому столі, а десь на диску, де зробіть папочку і в ту папочку зберігайте всі ці проєкти, зроблені на Java. Наприклад, папочку Java, от дивіться, я, от, наприклад, ну, я на диску C, але зроблю якусь папочку, да? От створю, дивіться, нову папочку, да? От дивіться, нова директорія, да? Напишу, наприклад, Java, назву його 731. Так, і нажму кнопочку ОК.
Нажму кнопочку ОК. Воно, правда, кудись аж сюди послало, ну нехай воно буде там. Не буду я вже зараз. Ось отут JDK. Якщо JDK у вас немає ніякого, то ви залишаєте. Далі Create Git Repository потім розкажу. От ось тут IntelliJ, да, Build System, щоб була. Ось отут, якщо нічого нема, нічого і поки і не ставите. Так? Після цього ви берете і просто натискаєте кнопочку Create, тобто створити. Воно каже, не можу створити папочку. Так, значить, дивіться, я зараз просто скину. Це просто я в системну папочку log сказав. Дивіться, я йду ось отак, нехай воно буде в тій же папці, просто натискаю кнопочку Create. У мене створиться новий проєкт. Тепер воно питає, чи в цьому, чи в новому вікні створити. Я кажу, що в цьому вікні, так, відбувається запис. Значить, дивіться, і одразу ми бачимо ось отаке віконце із якимось уже готовим кодом. Значить, послухайте, оце у нас це зупинка, я просто його прибираю, ось оце, да? Тепер дивіться, оце все, що тут написано, я беру ось отак і витираю. Це воно лишнє буде, так? І ось отут я тепер маю загальний шаблон. Дивіться, знову ж таки, папочка SRC, це робоча папочка проєкта, і файл main. Main Java – це той файл, який являється, ну, основним, який запускається, як кажуть, в момент відкриття нашої програмки. Ось отут, якщо ми щось напишемо, буде зелена кнопочка Run. Якщо вона у вас не працює, то треба зробити налаштування. Треба ось отут, дивіться, в опції Run вибрати конфігурацію вашого проєкту. Створити або в build можна це зробити, ну, краще зробити в Run. Так? Вот. Ну, коли ви почнете працювати, воно скаже вам налаштувати ваш продукт. Да? І ще одне, воно може запитати вас, яким чином, ну, де взяти якраз ось JDK, да? Значить, і видасть пропозицію встановити JDK, ви скажіть йому yes, і воно вам встановить ваше JDK. Да? Тобто середовище, в якому буде запускатися ваш сам продукт. І вам не потрібно буде скачувати із сайта Oracle JDK і встановлювати. Воно все це зробить за вас. І згоджуйтесь на все, що воно каже. Там воно скаже, чи запитає вас, чи в змінні отуда, в змінні середовища вписати цей рядочок. Ви також йому скажіть обов'язково yes, щоб не було потім ніяких проблем.
Так, дивіться, перше, що ми з вами вивчимо, це ми вивчимо оператор виводу. Дивіться, ось отут ми пишемо з вами код. Значить, перший оператор виводу, який ми з вами запишемо, ось отут, дивіться, якщо вам потрібно, ви можете відкрити, ось отут є деякі елементи, і ви побачите, що є, ось дивіться, взагалі мова Java, вона вся мова об'єктно орієнтована, і ми з вами підключимо модуль, от зараз бібліотеку System, да? От дивіться, воно, я буквочки нажав одну або дві, а воно зразу мені підказує, що я хочу. Да? Якщо я хочу взяти ось оце, то я просто повинен кнопочку Enter нажати, або ж табуляцію, або Enter. System, да? Далі взяти, поставити крапочку, там є бібліотека Out. Бачите, ось тут є Out. Так, я можу ось отак. Далі крапочку ставлю, і ось воно мені пропонує. Да? Далі print, print, print. Є такий print або ж println. В чому різниця? Це у нас було з вами, що у нас там було? Консоль WriteLine, пам'ятаєте? Так от так само тут System out, println, console WriteLine, або ж просто write було, да? Не WriteLine. Це ідентично, WriteLine ідентично println, а write – це просто print. Тобто я можу використати або print, або println і написати ось отут в одинарних лапках. Так, я напишу в одинарних чи в двойних, до речі, значення великого в даному випадку немає. От, ну, краще в одинарних лапках написати. Да? Давайте спробуємо, чи в двойних напишемо. Давайте, як ми отут було у нас, да? В подвійних лапках. Давайте в подвійних, тому що одинарні там будуть проблеми, це будуть у нас символи в одинарних лапках, а в подвійних ми напишемо рядкову змінну, і в якій напишемо привіт групі 731. Привіт групі 731. Дивіться, тепер, коли ми можемо, дивіться, запускати з любого рядка, ось отут, або ж тут натиснути кнопочку Run. Да? В кого нема Run, нажміть, воно там запитає, де що у вас, а потім це Run появиться. Саме автоматично. Значить, дивіться, коли я натискаю на кнопочку Run, відбувається компіляція проєкту. Тут у мене, правда, ця панелька заважає трошки, зараз приберу. Дивіться, і з'являється вікно запуску. Ось отут, бачите, ось отут Run, вікно Run, в якому написано те, що, ну, скільки разів я нажимав, стільки разів тепер воно мені і появляється. Якщо я щось тут зміню, наприклад, напишу "привіт Отак ось, да? І знову таки натисну кнопочку Run, то ось отут відбудеться компіляція вже швидше, перший раз довше відбувається, і ось отут з'явиться виведення того елемента, який, ну, виведення результату виконання нашої програмки в консолі. Да? Тобто вікно консолі, вікно запуску, ми його будемо з вами називати. Ось отак виконується виведення інформації. В чому різниця print і println? Значить, в тому, що println у нас з вами виводить на екран і нажимає кнопочку Enter, нібито, да? Після виводу перехід відбувається у новий рядок. Тепер далі дивіться. Ось отут, коли я вам подавав матеріал, я ось отут розповів вам про змінні і константи. Дивіться, трошечки прочитайте, да, що таке змінні, ви пригадаєте із минулого, якраз з минулої мови C дещо, да? І ось отут, дивіться, далі розповідається дещо про змінні і константи. Ви можете, дивіться, в змінних там було раніше обов'язково слово var, тепер це слово не обов'язково. Змінна оголошується наступним шляхом. Константа, давайте константа, наприклад, якась нехай буде x, так? Вот, якщо я хочу, пишу дорівнює і вказую, наприклад, якесь там значення. Да? Наприклад, 75 і ставлю крапку з комою. Так от, дивіться, якщо ми хочемо так написати, то попереду треба поставити, звісно, що тип, так? Тип змінної, ну, або ж тип константи. Якщо це константа, то можна писати не тип, а ключове слово const. Тільки, напевно, з великої літери, чи його зараз немає. Не хоче. А чому ж? А чому воно не хоче так? <clears throat> Ладно, не пам'ятаю. <laughs> Так, щось змінилося. Подивимося підказочку. Дивіться, вписуємо ось так, да? І можемо вказувати дорівнює, це змінна у нас, да? Можемо вказувати або ж дорівнює одразу, або просто ставити ось отак, наприклад, да? А десь пізніше можемо що зробити? Можемо вказати, да, що x там дорівнює, там, наприклад, 22, і поставили крапку з комою. До речі, Кнопочку Ctrl-S нажимати не потрібно, якщо ви нічого не змінювали. Любе натискання кнопочки, воно само зразу записує. І навіть коли ви нажимаєте кнопочку "Закрити", дивіться, да, то воно все рівно закриє, коли наступного разу відкриєте, то це все буде збережено, і переживати за те, що десь щось ви не зберегли, не приходиться. Да? Тобто воно відбуває автоматом, тільки любу кнопочку ви нажимаєте, зразу ваші дії записуються. І до речі, що можемо ми з вами зробити? Ось отут є історія, я потім розповім, як з нею працювати. Дивіться, от дивіться, Local History, можна нажати кнопочку Show History і повернутися до любого, от дивіться, до любого момента, от, наприклад, в 10:17, або тут будуть різні дати, вчора, позавчора і так далі. Все воно пам'ятатиме, всі ваші зміни, все, все, все. І дивіться, причому, коли я нажимаю, то воно показує, дивіться, було отак на даний момент. Ось сюди нажимаю, от дивіться, отак було. От сюди нажимаю, ще щось було, понімаєте? А оце віконце зараз, це віконце, яке було. Це називається пунктик меню Local History. Тобто, фактично, <clears throat> всередині вбудована <clears throat> вже є система контролю версій, да? Ну, не тільки система контролю версій, а система локальної історії. Вся ця історія зберігається в папочці і точка ідея, отут, от, да? Точка ідеї, все зберігається, все, що ви робите, воно все автоматом, всі дії ваші зберігаються, да? В форматі там або JSON, або XML використовується збереження, і все воно там собі зберігається, і ви в будь-який момент можете повернутися до тої версії, до якої побажаєте. Значить, тепер далі дивіться. Що далі хотів розповісти? Далі хотів розповісти, звісно, що, ага, дивіться, наступний елемент. Тобто, коли ми хочемо вивести якусь напис, то ми виводимо його, наприклад, в лапках, да, якщо це рядочок. От, якщо ми хочемо вивести змінну якусь, да, то ми просто можемо вказати її, да, ось отак, плюс X, да, або ж, ну, і буде виведено, звісно, що змінна X. Тобто, якщо ми зараз натиснемо кнопочку Run, то ми побачимо, і ось отут бачимо 22. Да? Ми можемо також використовувати шаблони, але давайте про шаблони дещо пізніше. Тепер про типи даних. Дивіться, про типи даних. Отут ключове слово var. Ага, ось константи, до речі. Коли говоримо про константи, от бачите, дивіться, можна писати слово "final", да? Слово "final". Бачите, я трошки був підзабув навіть. Потім вказується тип, потім вказується Сам ідентифікатор змінної, да? От, і вказується її значення. Прийнято писати, не обов'язково, а слово "прийнято", да, прийнято — це означає такі неписані правила, да, що константи записуються всі великими літерами. Вот. Дальше про типи. Дивіться, ось отут пішли типи. Тепер дивіться про типи. Тип byte, бачите, зберігає числа від мінус 128 до 127. Тип short, він зберігає від мінус 32 768 до 32 767 і займає 2 байта. Да? Байт – це, пам'ятаєте, 8 біт, це 8 одиничок і ноликів. Далі тип long, дивіться, отак, діапазон. Ну, діапазон запам'ятовувати не треба. Тип double, дивіться, тип float, тип char, це символ. Да? Ну, ось отут пішли цілі числа, більш розписані, да? Числа з плаваючою точечкою, тобто ось отак ми можемо F виводити, символи і рядки. Символи позначаються через, можуть визначатися, да? Значить, можна отримати значення символа, можна отримати сам символ. Якщо ми хочемо символ, то ми його беремо в одинарні лапки, ось отак. Да? Вот. Але можна отримати і його значення. Тепер дивіться, слідуючий елементик — це виведення. Тут все про виведення, я його розповідати зараз не буду. Лише хочу сказати слідуюче, що можна використовувати керуючі елементи. Керуючі елементи, дивіться, це елементи на зразок, ось отак, ось дивіться, ось оце N стоїть, да, це керуючий елемент, N – це переведення в наступний рядок. А ось оце специфікатор, дивіться, специфікатор. Для чого використовується специфікатор? Специфікатор використовується для виведення числа в певному форматі. Тобто, якщо ви хочете вивести тип float, то вам треба ось отак написати, да, що вивести, так, процент F, поняли? І далі вказати ту змінну, яка буде виводитися. Тобто, ось у даному випадку, дивіться, ось отут, да, буде змінна X виводиться у форматі D, да? У форматі D. Що таке формат D? Це формат десяткового числа. Так. Дальше.
Тут продивитеся, що стосується форматів. І тепер пішли до математичних операцій, арифметичні операції. І так, які бувають операції? Додавання, віднімання, додавання плюс, віднімання мінус, це помножити, це поділити, знаєте, да? А тепер дивіться, плюс-плюс працює так само, як всі у нас, мінус-мінус працює, да, це інкремент і декремент. Вот, то есть інкремент – це додавання одинички, це віднімання одинички. І зверніть увагу, як от, в чому різниця, наприклад, плюс-плюс y і y плюс-плюс. Тобто ось отак плюс-плюс а може бути, а може бути отак y плюс-плюс. Тут є трошечки різниця в цьому. Я не акцентував, вона є і всі, але я на цьому не акцентував увагу. Будь ласка, прочитайте, в якому випадку і як працює цей оператор. Тобто, коли додається одиничка. Тут суттєве питання, коли? Да? Коли? Чи після виконання, чи перед виконанням цієї операції. Ну, пожалуйста, попробуйте прочитати, якщо не розберетесь, я наступного разу вам це все діло розповім. Тепер дивіться, асоціативність операцій, да? Це що з чим асоціюється, також продивитеся. Ну, операції з плаваючою точкою таке собі. Побітові операції. Дивіться, є побітові операції. Побітові операції – це операції над двійковими числами. Що таке за логічне множення? Дивіться, логічне множення – це множення двійкового числа на двійкове число. І позначається воно ось так. І логічне множення, воно реалізується так. Одиничка помножити на 0 буде 0, 0 помножити на 0 – 0, 0 на 1 – 0, і 1 на 1 дає одиничку. Понімаєте? І отак от записується воно, логічне множення. Я потім про нього вам ще буду розповідати на прикладах, коли використовується, де і навіщо. Логічне додавання. Додавання, дивіться, логічне, воно працює так. Якщо до нуля додати 0, то буде 0, якщо до нуля додати 1 або до 1 додати 0, буде 1, і якщо до одинички додати 1, то буде 1, 0. Якщо справа наліво 0, 1. Тепер логічне або. Логічне або позначається символом криша, отаким, да? І воно реалізується Яким чином? Дивіться, якщо логічний або як працює, ну, логічний елемент або, це ви з архітектури комп'ютерів повинні були вивчати. Логічний елемент або він працює так, коли або на перший вхід, або на другий вхід, або на обидва входи подати одиничку, то в результаті ми отримаємо одиничку. І отримаємо 0 на виході лише тоді, коли подаємо 2 нуля на вхід. Колись теж розкажу. Логічне заперечення. Логічне заперечення, воно працює слідуючим чином. Воно дає не, ну, число протилежне заданому. Тобто, якщо є число 12, а сказати не 12, то буде мінус 13. Отак цікаво, да? У нас з вами виходить 0 до плюсових чисел просто відноситься, тому мінус 13, поняли? Получиться число обернене до числа 12. Ну, ще ми будемо. Тепер операції зсуву. Операції зсуву також над двійковими числами робляться, і вони зсувають на розряд вліво або вправо якесь число. Давайте так, поки я оці всі елементи, знаєте, коли нам пригодяться? Мабуть, аж через рік. Нам поки з вами вивчити саме простеньке треба, це ось оці просто додавання, віднімання, множення, ділення, тобто ті елементи, які ми з вами проходили і раніше. Тепер далі. Типи даних та змінні, арифметичні операції поговорили, і тепер іде завдання складання лінійних програм. Дивіться, на оцінку 3 треба зробити одне завдання. Ви вже знаєте. На оцінку 4 ще плюс 2 завдання. І на оцінку 5 ще плюс 2 завдання. Ось оці завдання, ось оці завдання і ці завдання знаходяться в цьому ось файлику. Я думаю, ви знаєте. Тобто на троєчку одну задачу, на четверочку 3 і на п'ятерку 5. Далі продовжуємо.
Вибачаюсь, це в мене залагало чи він мовчить?
Та ні.
Це, наверное, не учитель.
Видно, в коледжі світло зникло.
Яка сумна новина.
Ну все, сказали завтра. Давайте, хлопчики, дівчатка, пока.
Давай.
Ага.